Так, всім привіт. Приймаємо квартиру Шевченка шістдесят. Тут трикімнатна квартира. Дуже гарна. При вході в нас є шафа-купе, шафа для складання взуття. Тут у нас є балкон, вихід в внутрішній дворик.
Ага, це треба до е, голова О
Ну, це під'їзд.
Ось такий.
С Б Б.
Так, з дитячою, дитячим майданчиком.
Та, ну, я не знаю, мабуть, може, ну, вони
Е, так, ось така велика просторна гардеробна. Не гардеробна, а шафа, шафа купе.
Ви вже
Далі в нас є при вході гардеробна кімната. Дуже простора, дуже велика. Санвузол, підвісний унітаз, система Гроя. Тут у нас є дзеркало з підсвіткою. Ось таке. І це так само є шафка для зберігання речей. Ванна. У ванні є е, сушарка. Йдемо далі. Тут в нас іде е, кухня-студія. Тут багато ще простору є під особисті речі. Ось такий диван. Диван з розкладним механізмом для зручності і комфорту. Ось тут тягнете і тут ось так. Як в кінотеатрі, щоб дивитися кіно і відпочивати. Е, тут у нас є робоча зона. Робоча зона для того, щоб працювати. На два місця. На два місця. І також є музична система. В кухні тут є вмонтована електродухова піч. Дуже багато шафок вмістких. Тут у нас є холодильник, мікрохвильова піч. В квартирі є двохпульсійний котел, тобто власне опалення. Регулюєте самі собі температуру води в кранах, на батареях. На воду стоїть фільтр, газова піч. Тут у нас є міні-комора з панорамними вікнами. Тут додатковий холодильник є для зберігання продуктів. І так само багато шафок є для зберігання речей. Ідемо далі. У нас є окрема дитяча кімната. Дитяча кімната вже оздоблена під дітей повністю. З ігровим центром, <laughs> кухня, мийка, шухлядки для зберігання речей дитячих і двоспальне дитяче ліжко. Матрацки нові, все добре. І хазяйська спальня. А, так само додатково є дитяче ліжечко, яке можна розібрати, вивезти або перевести в дитячу кімнату. Ну, тут у нас вже хазяйська спальня. Двоспальне ліжко з ортопедичним матрацом, ширина метр вісімдесят на два десять. Ось така велика.
Кімнатка і вихід на балкон є. Балкон так само зроблений під зберігання речей, сушарка, доволі просторий і тумба. Тому, кому цікаво, звертайтеся, дуже гарна квартира.